Хоча це правда, що я слабкий у Христі, та житиму заради вас завдяки силі Божій. Я житиму завдяки силі Божій заради святих людей. Я продовжуватиму жити, як живе Ісус, як живе апостол Павло, як живе Дух Святий. Я житиму у своїх учнях і у цій справі Божій, яку започаткував Бог. Я не загину, тож житиму, про подвиги Господні розповім усім. Церкво, ми будемо жити вічно. Алілуя! Алілуя! А тепер нехай сам Господь наш, Ісус Христос і Бог, Отець наш, який виявив свою любов до нас і завдяки милості своїй дарував нам вічну втіху і добру надію, втішить серця наші. Скажи це, Бог сам втішить мене, Бог сам втішить мою родину, втішить серця наші і зміцнить нас у всьому доброму, що ми чинимо і промовляємо. Бог, джерело всілякої благодаті, покликав нас розділити свою вічну славу в Ісусі Христі. Після нашого короткочасного страждання Він сам нас відновить, зміцнить, підтримає і не дасть нам упасти. Його влада вічна. Амінь.